Так, давайте одразу, я знаю, що скоріше за все ви вже знаєте хоч щось про спідран, і щоб не було цього «О, всі знають, що такі спідрани, взагалі дві тисячі двісті двадцять п'ятий рік на дворі», тема все ж таки цікава. Так, фактично кожен гравець у комп'ютерні ігри хоч і краєм, але чував про спідран і про спідранерів. Якщо ж ви по якимось причинам були в багатолітньому сні, чи як бухгалтер всього імперіуму людства пролежали в стазісі і чуєте це слово вперше, то спідран – максимально швидке проходження гри, звісно сінглплеєрної, з певним переліком умов, по типу перемогти всіх босів, зібрати всі секрети, розтикані по різним закуточкам гри, або ж тупо забивши на все міцною залізобетонною, дійти якомога швидше до фіналу. Повна протилежність спідрану – лонгплей, суть якого навіть при ідеальному знанні гри пройти її, як то задумували автори, по суті, звичайне проходження без спроб зробити це якнайшвидше. Гадаю, багатьом любителям рейтингових ігор було б цікаво дізнатися, що й одиночні ігри можуть бути змагальними і вимагати значно вищого скіла, ніж ті ваші хвалені Dota, LoL чи Overwatch з ка ес. Тому змиріться, що ваша купа годин в Доті та ем ем ер – ніщо. Очевидно, що якщо ціль пройти якомога швидше, то одразу ж підключається азарт, хто перший, хто швидший. І дякувати internet, що зараз у всіх є можливість похизуватися своїм результатом та обговорити різні шляхи якнайшвидшого способу проходження гри. Також проводиться і купа заходів по спідрану. Найпопулярніша версія гласить, що все почалося зі спідранів в Doom і Doom два, а там і так відбувалося все досить динамічно, а пізніше, звісно, й квака підтягнулася. Згадайте старі аркадні автомати, хоч і більша частина ігор там була безкінечна, та й платформерів таких не те що було, але тайтли для повноцінного проходження були. Тож поки онлайновий геймінг тільки починав під стіл ходити, кіберкотлети того часу вимахувалися в залах з аркадними автоматами. І ціль була не тільки перемогти опонента, а й увіковічнити свій результат на лідерборді. Згадайте, що практично всі старі ігри, в які ви грали на піратських е, Sega чи ен і ес, а хто посолідніше на оригінальних, не мали можливості збереження, і ти або їх проходиш одразу від початку до кінця, або ніяк. Тому в таких іграх лідерство базувалося не на найшвидшому проходженні, а на очках, які надавалися гравцю за різні ігрові моменти та активності. Власне, у постійному задротстві й була суть. Звідси й походить максимальна швидкість проходження при найвищій точності виконання. Спідрани, в свою чергу, бувають різних видів. Одні базуються просто на тому, щоб пройти швидше, чим швидше, тим краще, не збираючи практично нічого, забиваючи на левову частку сюжету, активностей і так далі. А в деяких основною метою було ще й зібрати усе, відвідати усі секретні кімнати й рівні, винести всіх босів, але самі розумієте, що це ж таки впливало на час проходження.
Під час проходження дозволено використовувати практично все, звісно, крім читів. Ви можете використовувати баги, абузи, помилки коду гри. Спідран не означає проходження без смертей, хоча в певних випадках для гостроти від читів. Інколи гравці спеціально помирають, щоб скіпнути якийсь ігровий момент, і називається цей прийом Death Warp. Кожен зі спідранів по-своєму цікавий. На старих платформерах цікаво дивитися, як пролітають ігрові рівні, ухиляючись від хітбоксів, які ну десь в один піксель від персонажа. Так само цікаво й подивитися, як в якомусь Deus Ex абузять ящики, щоб вилетіти із кімнати за стіну і пролітають весь рівень. Давайте розглянемо, що які типи спідрану бувають. Самий популярний тип спідрану, по суті, базовий тип спідранів і самий широкий в своєму трактуванні. Суть в тому, що кожен спідранер встановлює для себе ліміт самостійно. За замовченням, any percent – це коли гравець повинен ігнорувати все, що можливо, аби пройти до кінця настільки швидко, наскільки йому дозволить ліміт його фізичних можливостей, або його знання гри, власне, багів, обхідних шляхів, шорткатів і так далі. Наприклад, може відомо вам Castlevania Symphony of Night. У ній багато опціональних босів, секретних кімнат, а в залежності від того, чи вбиваєте ви Ріхтера чи ні, гра може стати дещо довше, ніж задумувалась. Спідранер вибирає ставку: максимально швидке проходження, ігноруючи все, чи максимально швидке проходження, але з зачисткою всіх босів, або ж максимально швидке проходження з відкриттям усіх, от взагалі усіх місць на мапі. Зазвичай у людей, що демонструють свої спідрани, в якомусь місці екрану є таймер, на якому в доповнення написані всі ключові моменти, які він зобов'язаний виконати, або імена всіх босів, які він хоче зачистити в процесі проходження, і щоб проходження було легітимним, ігнорувати свої задачі він не вправі, інакше.
Shame. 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 Shame.
Гадаю, тут все зрозуміло. Якщо в грі є підрахунок відсотків проходження, задача завершити все на соточку, зібрати всі секретні предмети, відкрити всі таємні рівні чи кімнати. Якщо підрахунку немає, то все одно є якийсь ліміт, за який ти ніяк не вилізеш. І спідранер повинен пройтися по площі гри в усіх координатах. Не самий видовищний тип спідрану, якщо чесно, попри скіловість гравця, за цим дійством з плином часу дивитися стає важче. А все ще й стає гірше, якщо для спідрана вибирається не якийсь там платформер, де треба дуже уважно контролити персонажа, чи шутер з рокетджампами і подібним, а ер пе ге, де треба то клікати, то вказувати щось, чи це взагалі джей ар пі джі з пошаговою механікою, або якісь там адвенчури. Але, звісно, і в таких ранів є своя аудиторія.
Так-то важко було б це назвати спідраном як таким, власне, це читерський варіант проходження, але його ціль не випендритися скілом, а створення гарного шоу. Це спідран з використанням додаткового програмного забезпечення і інколи втручанням в код самої гри, звідси ми й маємо таку назву. Так, спідрани зазвичай прийнято виконувати на оригінальних платформах, для яких і розроблялися ті чи інші ігри, бо зручніше грати на геймпаді тої консолі, для якої гра й була створена. Хоча, звісно, багато хто вивертається і проходить гру на тому, що йому зручніше. А один тип навіть робив проходження, використовуючи контролер для Dance Dance Revolution. Це чимось нагадує деяких гравців у файтинги, що в якості контролерів використовують то клавішні, то банани, то ще щось.
І ще одне.
Оригінальна платформа краще, бо на емуляторі гра ніколи не йде так гладенько і чітко, як на рідненькій консолі. Та й взаємодія з різним П З і сучасними периферійними пристроями може створити неприємності у вигляді добротних таких інпут-лагів, фрізів, а як ми знаємо, тут важлива кожна секунда, і саме в цьому і суть T A S. Частіше за все вони робляться на емуляторах і звідти ж записуються у вигляді відеоролика, однак грає не людина, а програма. Дана програма – це набір завчасно прописаних натискань кнопок, ну щось на кшталт міді мелодій. Але навіть сама розумна машина не завжди може скласти і створити ідеальне проходження якої-небудь гри, адже спідрани практично завжди щось абузять, не передбачене розробниками гри або ж знайдене самими ж гравцями. Код для T A S спершу прописує людина, але робить це в емуляторі, бо там є можливість сповільнити гру, зберегтися, завантажитися в будь-який момент, прописати ті трюки, які майже неможливо виконати з першого разу, або ж виконання обмежене людською реакцією в цілому. Інколи ж T A S просто прибирає певні ігрові моменти по типу невчасно заспавнених противників чи перешкод. Чисто з метою того, щоб спідран у виконанні живої людини виглядав краще і видовищніше. Саме тому T A S не є трушним представником спідрана. Потрібен він для, як вже говорилося, красивого шоу або ж для того, щоб створити ідеально точну еталонну модель проходження гри. Людина завжди бажала створити машину е, чи штучний інтелект, максимально схожий на неї, але спідранери навпаки самі бажають стати машинами для ідеального проходження ігор.
Nanomachine, son!
Але уявіть, що один маленький провтик може засрати вам весь спідран, котрий тривав більше години, і весь цей час ви не могли розслабитися ні на хвилинку, відволіктися, уявили? А от багатьом спідранерам і уявляти не треба. Просраний таймінг, безглузда смерть, все враховується. Звісно, ідеальних спідранів не існує, окрім хіба що T A S.
І можна, звісно, пробачити якусь смерть спідранеру, але тільки якщо вона не додасть до проходження ще півгодини, а то й більше. Чи якийсь трюк виконаний не з першого разу, особливо коли демонструється на стрімі чи якомусь заході. Саме ці моменти можуть бути перешкодами на шляху до ідеального спідрану. Чому неможливо деякі муви зробити з першого разу? Та все просто: рандом і ліміти людської реакції і сприйняття інформації на екрані. Можливо, ви бачили, як біжить собі гравець, а потім різко зупиняється, наче оцінюючи простір навколо себе. Так от, він готується до виконання складного або важливого прийому, що може зекономити декілька секунд, а це важливо, як ми пам'ятаємо. Даний момент називають trick setup. Ем, такий момент вимагає ідеального прицілювання, попадання секунди в секунду, щоб чудо здійснилося. Зараз майже не існує ігор, як одно, так і багатокористувацьких, які б не використовували R N G, ем, генератор випадкових чисел, е, який би так чи інакше мав вплив на гру. Усі рандомні речі, як то дроп рідкісного предмету, е, випадіння критичного урону та лут в, в палатці чи в будь-якому приміщенні в тій же колді чи пабг, все визначається за допомогою R N G. Чи пощастить вам? Чи впаде вам потрібна річ з першого разу чи ні? Все це визначається вдачею. Так, в багатьох іграх можна вплинути на шанс випадіння речей чи появи противника, але везіння тут ключовий фактор. Та ж алебарда Чорного лицаря в Dark Souls, яка падає тільки з двох противників в грі, не типів, а саме двох лицарів, які зустрічаються по разу за всю гру. І шанс дропа алебарди з якогось із них не сто відсотків. І якщо вам не пощастило на дроп, то біда. Цей лицар не респавниться, другої спроби не буде. Але переборовши ці перешкоди, деякі прокачують скіл так, що можуть проходити гру наосліп, або ж на непризначених для цього контролерах, а то й взагалі на тому, що їм в голову збреде. А які ж, власне, критерії вимірювання спідрана? Деякі ж моменти можуть бути нерелевантними. Ті ж підгрузи, бо компи у всіх різні. Існує два типи виміру проходження – R T A та I G T. R T A враховує весь час, проведений в грі, від запуску таймера на самому початку. Враховується абсолютно все: підзавантаження, ролики, виходи в меню, паузи, ну і так далі. I G T ж враховує тільки час, в який гравець може керувати персонажем, тобто в моментах тих же катсцен і якихось інших неігрових епізодах час не враховується, на них таймер призупиняється. R T A більш популярний через те, що багато ігор дозволяють пропускати катсцени. Ціль спідрана все ж таки скоротити кількість різноманітних подовжувачів ігрового процесу.
Що ж, сподіваюся, вам сподобалося і щось для себе в цьому знайшли. А я з вами прощаюся і нагадую, підтримуйте сили оборони, підтримуйте збори всіма можливими способами. А якщо у вас залишиться бажання, то можете підтримати і мене як підпискою, лайком і коментарем, так і, звісно, що за бажанням можна підтримати і копієчкою по посиланню в описі. Дякую за увагу, до зустрічі!